Є дуже гарний метод боротьби з проблемами. З проблемами не можна ні лежати, ні сидіти, ні стояти, ні общатися. Особливо лежати. Ви з проблемами надіваєте кросівки, спортивний одяг, опускаєте капюшон. Проблеми насторожуються. Виходите в дощ там вулицю. Чим хуже погода, тим краще. Проблеми затихають. І починаєте йти все швидше. Вони не відстають. Ви йдете ще швидше. Одна відстала, ще швидше, дві відстали. Бігом біжите, три отстали. Четверта сидить дуже сильно крепко всередині. Вона не відстає, вона засіла так глибоко в голові та проблема, але ви біжите, не відстаєте. Ви біжите вперед, вперед, і ця проблема теж умре раніше. І коли ви втомлені, коли ви розбиті, але біжіть, біжіть, вперед, вперед, ви поняли? Ви вийшли з проблемами, а вернетесь одні, бо всі проблеми пропадуть.